Братюня, ти живий? Я теж. Хоча стривай. Щось не так. О, яйця зачесались. А, ні, все норм. Нарешті настав той день, до якого братюня Майя вистачило терпіння витесувати календар в камені. Сьогодні цей день прийнято називати кінцем світу. Однак для скілованого геймера це не проблема, оскільки він вже неодноразово стикався з різними катаклізмами, епідеміями і кінцями світу на любий смак, колір і віросповідання. Давайте пригадаємо ті ігри, які готували нас до 21 грудня, та спробуємо визначити переможців.
My freedom is your freedom.
See for yourself before you take it away.
Відкриває наш чарт мальовничий Enslaved. Це інтерактивна історія, аналогів якій поки небагато. Яскравий приклад тієї відеогри, яка змусить забути про те, що вночі треба спати. Enslaved – це футуристична версія відомого китайського роману «Подорож на захід», написаного Ву Ченг в 1590 році в час правління династії Мін. Характерною особливістю даного проекту є так званий квітучий апокаліпсис, а не похмуре днище. Тут немає ні нагромаджень заводів, ні індустріальних пейзажів. Звичні сірі відтінки кінця світу також відсутні. Усе у полоні яскраво забарвленої природи. У ході чергової війни населення землі практично винищене. Тепер по колись жвавих вулицях міст пересуваються бойові роботи, що підпорядковуються наказам невідомої, проте ворожої людству сили. Головний протагоніст Манкі, воїн-одинак, що виріс у джунглях і звик все життя боротись з розумними консервними банками. Манкі опиняється у полоні і потрапляє на корабель з рабами. Однак корабель роботів зазнає аварії, після якої наш герой окунює живим і здоровим, однак з дивним обручем на голові. Тут на ігрову арену виходить Тріп, дівчина-хакер, яка погрожує не знімати смертоносний обруч та відправити Манкі в небесну далі, якщо той не приведе її додому. Ох ті баби.
I die, you die.
Удвох вони прямують на захід по населених роботами землях, що колись належали людству. Сюжет змушує тримати геймпад у руках від першої заставки аж до фінальних титрів. Детально пророблені персонажі, їхня поведінка, емоції, діалоги здаються живими та невимушеними. Enslaved – це ковток свіжого повітря у нагромадженні сюжетних кліше. Чого вчить гра? Не вірте бабам, ось чого.
Last time I saw my grandmother, she asked me was I still a praying man. I told her, yes, ma'am. Well, she says, pray harder, 'cause it ain't working.
Left 4 Dead – ще одна вічна гра від Valve. Це неповторний кооперативний шутер, в якому можна добре повеселитись з братюнями. Все, що треба робити, це пробиватися від сховища до сховища та попутно молотити кілька тонн фаршу зомбятини. Left 4 Dead нас добре навчила, що у момент, коли за вікном магічним чином опиниться орда голодних мертвяків, які готові ще більше померти, треба хутко озброїтись чимось важким та колючо ріжучим, що може бути у кімнаті. Перші швидкі зомбі та низка інфікованих з характерними особливостями роблять проходження гри цікавим та неодноманітним, а кожне наступне перегравання однієї тієї ж локації не схоже на попереднє. У грі доступний режим не лише кооперативного проходження на 4 осіб, але й гра 4 виживших проти 4 інфікованих. Таким чином, Left 4 Dead постає не лише веселим процесом відрубування сокирою кінцівок чи трощення дробаганом голів, але й тактичним шутером, в якому координація дій гравців – це запорука виживання. За злагоджені дії в час апокапсдіцу Left 4 Dead потрапляє на 9-те місце чарту.
Stay alert when you see strangers. Get ready to run. Protect yourself.
I Am Alive – проект, що за час своєї розробки, на жаль, втратив левову частину амбіцій та, можна сказати, змінив рейтинг з ААА на чергову завантажувальну гру. Та, незважаючи на невдачі, розроби зуміли випустити захоплюючу гру з цікавою історією про звичайного чоловіка, який після жахливого катаклізму, що перетворив міста в руїни, прямує до свого дому з надією застати там свою сім'ю.
Like it or not, the world has changed. If you want to stay alive, you're going to have to adapt.
Цікавий геймплей, нестандартний підхід до паркуру, що представлений шкалою витривалості персонажа, а також атмосфера виділяють I Am Alive серед інших проєктів. А базові уроки виживання на кшталт економії води, харчів, енергії чи залякування мародерів незарядженою зброєю виносять цей проект на 8-ме місце нашого топу.
Even now, he moves his legions against you.
Then I'll make this quick.
Зазвичай при настанні кінця світу у відеоіграх в якості головного протагоніста нам до рук потрапляє або простий смертний, або ж озброєний до зубів військовий, однак обоє в ролі потерпілих. А чому б не зіграти за того, хто є відповідальний за кінець світу? Darksiders дає нам таку можливість. У якості одного з вершників апокаліпсису, війни, нам треба довести свою непричетність. Зокрема, розібратися, чому кінець світу відбувся раніше запланованого часу, коли людство не було готове до останньої битви, та знайти винуватців, котрі підставили вершника. Окрім війни, вже сьогодні також можна поміряти шкуру і другого біблійного месника – смерті, котрий виступив головним персонажем Darksiders 2. Масштабність подій та унікальна роль головного героя, яка вчить гідності, непохитності, доблесті та відповідальності за вчинки, гарантує Darksiders сьоме місце в нашому хіт-параді.
Sometimes, death is all you can see. It's all around you. It consumes you.
Gears of War – основоположник усіх сучасних шутерів із системою укриттів. Серія, яка відноситься до тих ексклюзивів, через які купуються консолі. Це блокбастер, який за кількістю екшн-сцен сміло випереджає половину голлівудських фільмів. Головний герой – дядько Шафа Маркус Фенікс. Він голова загону Дельта, яка бере участь у відчайдушній боротьбі за можливість врятувати залишки людства від так званої сарани. Для цього у розпорядженні Маркуса фірмовий футуристичний автомат з прилаштованою бензопилою, низка іншої цікавої зброї та в'язка гранат. Ігровий процес не дає розслабитись ні на хвилину та не набридає, що є запорукою веселого та довготривалого сюжету трьох частин гри. Гігантські монстри та неймовірні епізоди в суміші з відчайдушністю та самопожертвою допомогли Gears of War зайняти шосте місце в нашому чарті. The Walking Dead – пригодницька рольова забавка, що черпає свої ідеї з оригінального коміксу про ходячих мерців Роберта Кіркмана. Цього разу нам прийдеться перефарбувати зовнішність на фотографа Лі Еверетта, мабуть, єдиного латиноамериканошкірого, якому вдається вижити у зомбі-апокаліпсисі протягом усіх п'яти епізодів гри. Нам потрібно взаємодіяти з іншими вижившими і приймати подекуди нелегкі рішення, щоб довше протягнути та дочекатися порятунку.
Point-and-click механіка гри дещо розчаровує, проте обмеження в часі при прийнятті рішення в різних екстремальних ситуаціях вносить елемент несподіванки та напруженості в ігровий процес. Що цікаво, усі ваші вчинки впливатимуть на розвиток сюжету кожного наступного епізоду. The Walking Dead – це один з претендентів на звання «Гра року 2012» за версією OpenGamer та п'ята сходинка у топі. На четвертій сходинці у нас фанатський мод, який у кілька разів збільшив продаж оригінальної гри. Мова йде, звісно, про DayZ. Усього кілька фундаментальних правил, величезна наповнена сюрпризами територія, нашестя зомбі, гра онлайн, 50 братюнь на величезному острові та лише одне життя у розпорядженні перетворили DayZ із звичайного моду в масштабний соціальний експеримент. Можна не боятися нежиті, хвороб та іншого лиха. Справжньою загрозою у цьому світі є самі гравці. Вас ладні вбити лише для того, щоб стягнути з вашого трупа останню пару шкарпеток, разом з усім добром, яке ви кров'ю і потом збирали протягом останніх 2-3 тижнів задрочування. Цікаво, як DayZ демонструє віртуальні зносини між справжніми людьми. Чи можна назвати такі відносини аналогом реальності в час зомбі-апокаліпсису, побачимо, коли він настане. У всякому разі, при зустрічах з незнайомцями безпечніше буде покладатися лише на свою сокиру. А зараз трійка переможців.
They say these tunnels have stories to tell. Some stories should remain untold.
Скільки раз ми чули, що екранізація книги не дотягує до оригіналу, чи спроба передати грі атмосферу твору зазнає невдачі. Метро 2033 – виключення з правил. Це чудово стилізована гра, яка, якщо не повністю, то значною мірою передає атмосферу апокаліптичної Москви із одноіменної книги Дмитра Глуховського. Геймплей у грі не є ідеальний, проте більшість ігрових ситуацій ви будете згадувати ще довго. Хорор-елементи є далеко не основними, проте виконують свою головну місію, створюють відчуття боротьби за власне життя та захист інших жителів підземки. Проходження не займає багато часу, усі події натомість доволі насичені та цікаві. Чудова гра від чудових українських творців з 4A Games отримує бронзу від нашої редакції.
Давно я стрелка не видел. Неужели он погиб? Нет, этого не может быть. Он из любой передряги выберется. С ним все в порядке.
Сталкер. Не потрібно навіть обґрунтовувати, чому ця гра у нашому топі, тим паче в трійці кращих. Усі ми пам'ятаємо першого снорка чи сліпих собак, які змушували притискатись до стіни і прислуховуватись до звуків навкруги. Гнітучу атмосферу самотності, неповторний звуковий супровід та ночі, котрі змушували шукати найближче вогнище. Це також неповторний стиль та апокаліптичний світ, який дозволив зануритись у історію з головою. Більшість з нас чекали на гру від її першого анонсу. І хоч Сталкер побачив світ не зовсім таким, яким його планували, проте він вийшов не схожим ні на що. Цікавий всесвіт, фріплей та локації, що малювали з реальних місцин зони відчуження, забезпечили грі прихильність мільйонів справжніх фанатів та ще більше простих шанувальників. Недалеко втекли і адони, Чисте небо та Поклик Прип'яті. І хоч їх критикували за відхід від канонів, проте буде лукавством заперечувати те, що вони доповнили загальну картину всесвіту Сталкер та принесли багато нового в серію. Абревіатура Сталкер назавжди буде асоціюватися з зоною. Цей шутер дав зрозуміти гравцям, як поводитись в умовах радіаційного забруднення, суворого оточення та ворогуючих угрупувань, а також швидко адаптовуватись до нових правил життя, за що заслужено отримує срібло. І нарешті золото без всяких сумнівів отримує Fallout.
War. War never changes.
Це серія, яка вже більше 10 років продовжує збирати мільйони фанатів по усьому світу, і після проходження якої хочеться покласти кришечку від Нюколи до кишені. Варіативність у тих чи інших ситуаціях, кумедні діалоги, неймовірна стилістика – все це робить Fallout особливим з точки зору апокаліптичного сетінгу. Ця гра завжди чітко виділялась на фоні усіх інших проєктів цієї тематики. Чого ми тільки не спіткали в процесі проходження серії, в яких місцях не довелось побувати, подорожуючи кілометровими локаціями. В пам'яті назавжди закарбувалися незліченні сховища, постапокаліптичні міста, невеличкі поселення, мутанти та нескінченні простори пустощів. Сотні локацій, десятки квестів і майже необмежена кількість унікальних ситуацій змусила нас повірити у постапокаліпсис. А війна? Війна ніколи не міняється. Тоді як Fallout отримує золото.
Ось ми і прийшли до завершення нашого чарту. Збірка 10 кращих постапокаліптичних ігор від OpenGamer.com.ua загартує будь-якого геймера-зіваку від всіляких армагеддонів. Такий скілований братюня буде добре знати, що в час кінця світу треба діяти в команді, економити воду, харчі, енергію, бути готовим до зустрічі з мародерами, залишатися гідним, непохитним, доблесним, відповідальним, відчайдушно боротися, вміти приймати рішення в екстремальних ситуаціях, не довіряти чужакам, захищати виживших, вміти адаптуватися до нових умов і правил життя, не загубитися в довколишньому хаосі та бути готовим до самопожертв. Ну і, звісно, не вірити бабам. Кращі постапокаліптичні шпілева, які, на вашу думку, варто додати в наш постапокаліптичний список, пишіть в коментарях. Не забувайте завітати до нас на сайт, підписуватись в соцмережах на пабліки та канал Ютубу. З вами був все ще живий Хуба-Буба. Надіюся, день пройде без всяких землетрусів, цунамі, метеоритних дощів, затухань сонць, вибухів планет, зомбі-зараз, епідемічних рейджмодів, повстань машин інопланетних, втручань, ядерних війн, економічних колапсів, потеплінь, похолодань, гастролів Мацевка та бабських порад. Бувайте.
Get your AR online.